Успішні люди, хто вони, чим живуть і що ми про них знаємо. Смак життя досліджує успіх. Хто цього разу потрапив у наш об'єктив, дізнаєтесь просто зараз.
Ми спостерігаємо за успішними людьми. У нашому кадрі відомі краяни, які вже мають свої секрети успіху, і прості тернополяни та їх роздуми про власні і чужі досягнення. Ви дізнаєтесь, чи успіх змінює людину, як досягти вершини та головні правила успішних людей. Смачні дрібнички подаємо на ваш розсуд.
Доброго дня, Ігор Миколайович.
Добрий день.
Ви не просто успішна людина, ви одна з найуспішніших людей в Україні.
Ну, це вже, напевно, дуже грандіозно сказано, що в Україні. Да, я спортсмен, я виграв багато раз чемпіонат світу по бодібілдингу і пауерліфтингу, але це такий вид спорту, він не настільки є популярним, то я, напевно, більш відомий і знаний на теренах нашої області, а не на теренах всієї України. Це моє хобі в вихідні дні від роботи, від трудових буднів. Я ще умудряюсь їздити по змаганнях і виступати, як бачите, успішно. Ці медальки, вони є в тренажерному залі, ви їх побачите сьогодні.
Бояться вас у залі Верховної Ради, як народного депутата, чи ні? Бачити ваші кулаки і ваші, от вашу статуру?
Ви знаєте, я все життя практично провів в спорті і в тренажерних залах, але не для цього це робив, щоб... Ну, коли я починав, я і не думав, що я стану депутатом Верховної Ради, але поки що силу приміняти не доводилось. Але я думаю, якщо не бояться, думаю, що поважають.
Основним стимулом до успіху це ваш був кіногерой улюблений Арнольд Шварценеггер.
Ну, звичайно, я спортсмен-силовик, бодібілдер, так називають у нас в народі. Це всіх спортсменів, бодібілдерів, це, звичайно, ідеал Арнольд Шварценеггер, тому що сім раз містер Олімпія і того, що досягнув він, і вже потім в подальшому як актор, як політик. Ну, це, звичайно, мрія кожного хлопчика-спортсмена і тим більше моя. Ну, вроді би, поки що вдається, ну, містер Олімпія, звичайно, не став, ну, враховуючи вже вік, звичайно, не стану, але враховуючи те, що вроді би вдалося себе проявити в політиці, враховуючи те, що
А в політику ви теж пішли, наслідуючи його, чи ні?
Ну, напевно, да. Напевно, да. Напевно, наслідуючи його, це просто як в нього збулась та маленького хлопчика з Граца американська мрія, коли він з невеличкого міста австрійського виїхав в Америку, досягнув успіхів як спортсмен, як кіноактор, як політик. Ну, в кіно я не знімався, але, думаю, той самий прихід в Верховну Раду, це і теж є немале досягнення, немале кіно.
Кіно.
Там кіно цікавіше, ніж в кіно. Я думаю, ви бачите картинку на каналі Рада, то вона цікавіша, думаю, чим дивитися любі бойовики і серіали.
Скільки коштував ваш успіх? Мені відомо, що на, майже на усі змагання ви їздили за свій кошт. Тобто були якісь підрахунки?
Ну, звичайно, ми, в нас є не олімпійсь, це не є олімпійський вид спорту, і наша федерація, в якій я виступав, вона не має статусу національного в Україні. І я всі змагання, які я відвідував, починаючи, ну, об'їздив всю Європу, і в Америці декілька разів був, і в Британії. Це було дійсно за мої кошти. Я багато років займався підприємницькою діяльністю і діяльністю в федерації нашій. У мене була можливість це їздити і ще допомагати другим відвідувати ці змагання.
Скільки вклали у спорт, у себе?
Ви знаєте, я цього не рахував, але я думаю, дуже багато.
Але не було цікаво підрахувати, скільки ви витратили?
Ну, це, це цікаво не було, розумієте, може, не так дорогі ці поїздки. Дуже дорога підготовка на змагання. По-перше, це коли ще по бодібілдингу виступаєш, це і харчування, і вітаміни, і амінокислоти, і спортивне харчування. Це величезні кошти йдуть на підготовку на змагання. Воно так здається, це просто краще нарахувати, щоб не забивати собі, як говорять в народі, дурним голову. Бо коли харчуєшся зранку до вечора, один раз в день, як нас шуткують, зранку до вечора, то на харчування йде дуже багато.
Що змінилося після того, як ви стали народним депутатом України? Як почали до вас ставитися люди? Чи більше поважають, чи більше звертаються з проханнями? І от і успіх, і як наскільки він вплинув на ваше середовище от, е, серед друзів?
Ви знаєте, як, як для мене, їх, я не можу сказати, справжні друзі вони є, були і будуть, і вони залишаться.
Побільшало їх?
А то, що, можливо, то, що звертається за допомогою, це, звичайно, це і моя робота. Допомагати і в громадській приймальні, і так люди звертаються по місту, чим можемо, тим допомагаємо, я і мої колеги. Ну, а для мене не змінилось нічого. Я яким був Ігорем Побером, який ходить по центрі, деколи любить тут на заборчику посидіти, таким і залишився.
В яких стосунках ви з Віталієм Кличком? Ви друзі, ви просто однопартійці, чи ви підлеглий, він ваш начальник?
Ви знаєте, ви практично все вже перечислили.
Ви з ним радитеся на рахунок от різних речей щодо е, Справ у Тернополі щодо особистих там, чи ви поїдете на змагання, чи взяти участь, чи, скажімо, те чи інше інтерв'ю ви з ним узгоджуєте?
Віталій Володимирович дуже зайнята людина і публічна, він не може займатися пресою. У нас є прес-секретар в партії, всі наші інтерв'ю ми узгоджуємо з ними, у нас є е, свій моніторинг преси. І є...
Тобто наше інтерв'ю ви теж узгоджували?
Ну, звичайно, звичайно.
Чергове досягнення у спорті. Яка планка?
Ну, ви знаєте, планок немає якихось таких. Я вигравав чемпіонат України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І це воно досягнуто все, але це для мене є захоплення.
Вже все досягнуто.
За кожною медалькою ви їх побачите в тренажерному залі. Я надію, що ми зараз туди поїдемо. І за кожною цією медалькою стоїть якась цікава поїздка. Кожна медаль та сама чемпіонат світу, який був в Лас-Вегасі, звичайно, поїздка в Америку, прогулка по Лас-Вегасу, потім ми перелітали в Нью-Йорк, гуляли по Нью-Йорку. Це просто приємні враження, спогади.
Запрошуйте нас в спортзал.
Да, їдемо. Поїхали.
Ви любите за кермом?
Ну, напевно, да, бо приходиться їздити дуже багато.
Для чоловіка от, е, атрибут успіху. Це, мабуть, десь в списку є автомобіль.
Ну, можливо, да. Но я, я думаю, що мій атрибут успіху – це та моя форма спортивна, в якій я знаходжусь на сьогоднішній день.
Ну, для вас.
Я думаю, що більше звертають на мене як на хлопчика трошки фізично розвинутого, як кажуть в народі, підкачаного і накачаного, чим на те, що я виходжу з автомобіля.
Без чого би не відбулось вашого успіху?
Від бажання самого дитинства чогось досягнути. Я виростав в селі, не було можливості тренуватись, відвідати такі секції, але завжди було бажання стати якимось відомим великим спортсменом.
Три основні критерії успішного чоловіка.
Це ціль. Ставити треба ціль, до якої треба йти і прийти, деколи закусити зуби, падаючи в обморок, але досягти цієї цілі, ну, наполегливість, ну, і віра в те, що ти це зможеш зробити. Якщо ти не віриш, то не потрібно починати.
Успішні люди – це ті, які мають мету в житті. Якщо вони мають мету в житті, вони її дотримуються, вони її слідують і зрештою вони її досягають.
Спортсмени Бубка, Кличко, е, Клочкова, наші олімпійці. Вважаю, ну, це вважаю так, успішні.
Бути амбітним, не здаватися.
Необхідно бути наполегливим і йти до кінця, Е, От людина кожна повинна мати свою мету, і треба йти до кінця е, своєї мрії, до кінця зробити все, що- щоб досягти е, мрії своєї.
Це все результат вашої наполегливості.
Це результати, це, я не знаю, це мільйони тонн.
Це ваш піт, можна сказати.
Це мільйони тонн піднятого заліза. І це піт, це, я не знаю, це відомо не назвеш, це бочки пролитого поту за скільки, напевно, за двадцятирічну діяльність. Саме досягнення, яке я рахую, це перемога в Лас-Вегасі, це знакова перемога, де я виграв свою категорію, став абсолютним чемпіоном.
Тобто знакова.
Це я називаю, ото ще меморіальна доска, не знаю, до чого вони замість грамот давали, але ще, звичайно, і грамоти, сертифікати вже потім по пошті присилали. І оцей кубок за абсолютну перемогу, це абсолютно це вираховується вага штанги, вага атлета серед всіх категорій. Проходило в дорогому казино, в Лас-Вегасі.
А тут, напевно, на медалях карта світу.
Ну, напевно, да.
Можна.
Починаючи від Словаччини і закінчуючи Америкою.
Скільки часу на день ви приділяєте спорту, от, тренуванню?
На сьогоднішній день я, оскільки багато роботи і в Верховній Раді, це практично в мене тренування зараз через день. Це кожен наступний день тренування і, ну, залу треба віддати півтора години важкого силового тренування в день.
Дякую вам за спілкування, за відвертість.
До зустрічі, до зустрічі. Дякую.
До зустрічі.
Найважливішим доданком формули успіху є вміння ладити з людьми. Успіх – це рух від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. Успіх вдаряє в голову, невдача вдаряє в серце.
Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети?
Віталій, за тобою спостерігаю давно в соцмережах. От і в тебе, як ні в кого, дуже багато е, статусів, висловів, власне, про успіх. Саме тому, мабуть, я вибрала тебе як героя смаку життя про успіх. Для тебе от визначальні ознаки успіху або успіх – це.
Вміння планувати майбутні події, наполегливість, терпіння і працелюбність.
Ти успішна людина? Ти вважаєш себе успішною людиною?
В даному віці, напевно, да. На даний момент. Поговоримо через десять років ще раз про це.
Атрибути от для тебе успішної людини.
Повага, відношення людей до мене, відношення сім'ї до мене, люди, які мене оточують.
Над чим працюєш зараз? У чому ти хочеш бути кращим?
Я втілюю зараз деякі проекти свої, які, які мали бути втілені в цьому році, але надіюсь, що в наступному вони будуть ем, зроблені.
А часто тобі ставлять от палки в колеса, виступаєш?
Ну, знову ж таки, ну, в Тернополі важко е, когось сильно не, там не любити чи ненавидіти. Ми, не, не, я, я, ну так, але якогось такого величезного відриву від е, тих людей, яких ми бачимо в місті, не говорю про область, ну нема, тому що ми всі розуміємо, хто чим займається і як займається.
Ну, але і всім подобатись неможливо.
Копалень ми не знаходимо, якихось там нафтових вишок не ставимо, і золото ми теж не знайшли. Тобто все, що ми робимо, це то, що могли би додуматись до того і решта, так? Слава Богу, є можливість нашої сім'ї, наші з братом якісь такі ідеї втілювати в життя, так? І фінансовою підтримкою, і моральною.
Ваш бізнес і ваша родина, зокрема, ну, завжди є під таким пильним оком тернополян. Останнім часом дуже часто навіть і в пресі з'являються ті чи інші статті. От як е, ти реагуєш? Тобто навіть, е, я би сказала, скандального такого характеру. Тобто десь за щось вас критикують. Доречно, недоречно, це вже інше питання. Але така інформація в пресі з'являється.
Ну, критика, вона завжди доречна. Можливо, вона, ну, неможливо, вона точно неприємна, але з критики і якась правда виходить, це нормально, я, звичайно, вдячний, ми вдячні цілою сім'єю за те, що нас критикують і нам допомагають цим йти далі.
Кажуть, чим більше людина стає успішніша, або чим більше у неї є грошей, тим менше у неї є друзів. Ти з тим погоджуєшся?
Я вдячний всім своїм друзям з дитинства, які були в певний період часу. І ми ж теж не золоті, і ображали людей, і ставили їх в незручні положення і так далі. Ну, це життя, так і всі, всі ж ми однакові. І... Але я вдячний їм, я вдячний кожному з них за внесок в своє життя, в те, що вони мене змінили, я надіюсь, в кращу сторону.
І не, не в грошах, в, все в відвертості, напевно, залежить. Гроші, ну, можна пригощати незнайомих людей, можна їздити, тратити з незнайомими людьми або з малознайомими, це не обов'язково мають друзі бути. Але, ну, друзі, знову ж таки, друзі – це друзі з дитинства.
Для тебе успішна людина – це та, в якої є певна кількість купюр в гаманці, чи не завжди? Тобто гаманець впливає на успіх людини, характеризує її.
Однозначно так. Мені подобається робити те, що подобається людям.
Що ти собі можеш дозволити от на цьому етапі твого життя?
Я можу собі дозволити їздити на нормальній машині, я можу собі дозволити відпочивати, я можу дозволити собі в першу чергу купити їсти і пити тоді, коли я захочу.
У багатьох речах стосовно бізнесу. Тобто тобі більше, можна сказати, проторував шлях твій батько. Тобто не було в тебе в житті такого моменту, коли ти хотів сам собі і в першу чергу йому доказати, я зможу сам досягнути. Тобто відмовитися від тої допомоги, яку він тобі надавав, так? Від коштів і так далі. І сказати, я почну все з нуля.
Я дуже хотів. Я хотів поїхати і в Київ вчитися, і за границю вчитись, мене не відпустили, так. Коли займався спортом, можна було поїхати в Німеччину вчитись і боротись там, і боротьбою вільною займався. Ну, було багато різних варіантів. Єдине, що батько там нас не бачив, ну, навіть якби дуже сильно хотів, я б поїхав. Але ми почали працювати з братом рано. Е, там, з тринадцяти-чотирнадцяти років ми там щось допомагали, щось ходили, щось цікавилися і так далі. Е, чи хотів я піти своїм м, особистим шляхом? Хотів в якийсь період. Але це не є е, важче, ніж втримати або розвивати те, що тобі дали. Ну, якщо уявити те, що ми там з вісімнадцяти чи шістнадцяти років е, власники якогось невеликого бізнесу, і зараз там пройшло вже десять років, ми можемо там чимось похвалитись, так? Я думаю, що це не, теж було нелегко. І нелегко було, тому що це ж молоді хлопці, вони хочуть багато чого і так далі. Можна було, наших багато знайомих просто повтрачали все. Я син свого тата, і в мене є син. І я надіюсь, що я зможу йому віддати те, що мені передав його дідусь.
До кого ти найперше звертаєшся за порадою?
Що стосується бізнесу чи роботи, ну, напевно, батько і брат. Що, з, що стосується якихось сімейних або е, таких побутових питань, це, звичайно, жінка і мама. Тобто, ну, якісь розділення є.
Перед тим, як погодитись на інтерв'ю, коли я тобі запропонувала, з ким ти порадився? От брати участь в програмі «Смак життя» чи уникнути?
З батьком і з друзями.
Твій успіх у житті дозволяє тобі відчиняти будь-які двері, двері влади, скажімо.
Ну тут же допомагає фамілія, сім'я, батько, напевно. Ну і багато людей, які, до яких нам приходиться, мені приходиться звертатися. Це там наші хороші знайомі, знайомі в силу того, що ми ж з Тернополя не приїхали там звідкись і так далі, все життя тут живемо, і місто невелике, всі всіх знають. І дуже приємно бачити тих людей, які тебе зустрічають і допомагають тобі, просто розуміє, просто розуміючи, що це, це є нормально.
І на завершення, от я бачу, ти завжди свій погляд спрямовував кудись так в сторону, не завжди дивився мені в очі, але ти був відвертий зі мною сьогодні.
Звичайно.
Про що ти не сказав, але хотів би сказати під час нашого інтерв'ю?
Ну, я коли там е, готувався до інтерв'ю, так, е, в плані того, що думав, про які там питання говорити, в мене дуже болюча тема була це е, питання друзів. А так все нормально, я сказав все, що запитала.
Програму «Смак життя» дивишся?
Ну, чув про неї вже, але будемо дивитися.
Доброго дня, Тарас Володимирович. Дуже приємно з вами познайомитись.
Доброго дня. Доброго дня.
Хочу до вас кілька таких відвертих, відвертих запитань, якщо не проти.
Тоді присядемо. Давайте.
Для вас е, успішна людина е, – це завжди має бути багата людина?
Ну, я себе не рахую багатою людиною. Я не вийшов з багатої сім'ї. Батьки народилися в Чортківському районі в селі, працювали в колгоспі. Просто я один раз зрозумів, раз мені по, по батьківській лінії не, не були передані статки, то я зрозумів, що треба добиватися. Батьки дали здоров'я, дали освіту. І треба самому добиватися успіху, але я зрозумів, що треба прислухатися до тих людей, які вже чогось добилися. Тобто я завжди стараюся десь бути на якихось семінарах, тренінгах. Можна вчитися на своїх помилках, можна вчитися на успіху других людей.
Ви належите до тернопільських мільйонерів. От, на вашу думку, як до вас ставляться тернополяни?
Ви знаєте, я,
У нас така ментальність, що люди завжди осуджують тих людей, у яких багато грошей.
я себе рахую мільйонером, тому що в мене мільйон друзів. Я почав цей бізнес, прийшов з автомобільного бізнесу і навіть з боргів. У мене був борг п'ятнадцять тисяч доларів з автомобільного бізнесу. Ну, цю ідею я сприйняв перше, як жити на Україні і Реалізувати себе як людину і, звичайно, забезпечити свою сім'ю і займатися благодійними проектами.
Ви би хотіли створити у Тернополі музей ретроавтомобілів. От скільки обходиться вам оця колекція? Обслуговування, утримання і чи е, маєте на меті придбати ще нові і нові автомобілі?
Ви задали хороше питання на рахунок коштів, які я получаю. Мене цікавить більше не те, що я вже получаю для себе, а те, що скільки моїх партнерів, колег, вони заробляють з цього бізнесу і стають підприємцями, і живуть на Україні, саме основне, себе тут реалізовують. І друге, це те, що ми можемо допомогти щось для людей, для міста. Автомобілі – це моє хобі, і це не, не бізнес, це для, для задоволення свого особистого, тому що я колись побачив у Франції виставку ретроавтомобілів. Думаю, чому з України вивозять багато автомобілів за кордон, викупляючи тут з, наш, з нашої такої культурної спадщини. І з другої сторони, це потребує певних інвестицій. Ви правильно сказали, в мене є професіонали, які реставрують автомобілі, і гараж, де вони це проводять. Але цього року ми купили ще два нових автомобіля, це ЗІС і купили полуторку військового часу. Зараз вони знаходяться в реставрації. Але під час двадцять п'ятого серпня ви побачите багато автомобілів вже і новинок в нас. У нас є Майбах, автомобіль, який ми минулого року купили, тридцять дев'ятого року, з великою історією. У нас є Ягуар, так само, який президент Ніксон колись подарував Брежнєву, а той Щербицькому, так само така автомобіль з історією. Тобто фактично ми зберемося і далі, але, на жаль, зараз немає можливості зберігати в нормальних умовах, і тому зараз ми працюємо з міською радою.
До успішних людей двері влади, вони легше відчиняються?
Знаєте, я, ми тісно співпрацюємо з міською владою, і я рахую, що те, що ми робимо, ми хочемо показати приклад іншим підприємцям, що варто інвестувати свій час і кошти в такі хороші проекти. Хотілося б зі сторони влади більшої такої підтримки для тих людей, які приймають такі участь в таких проектах, тому що е, часом приходиш в якийсь кабінет і тебе питають, каже, а що ти зробив для міста, чи ти купив білет, білет на футбольний матч, тоді ми тобі дамо довідку. Я не хотів би, щоб, щоб таке відбувалося, тому що якось себе некомфортно почуваєш, що ти вроді би від душі хочеш щось зробити, але назустріч тобі задають такі питання люди, які, може, на сьогоднішній день некомпетентні, може, в тій сфері, чим ми займаємося. Тобто хотілося б, щоб влада якось долучала нас і всіх інших підприємців до таких проєктів і, вся, і всіляко підтримувала в наших починаннях.
Тобто ви би хотіли більше зеленого світла?
Звичайно, хотілося б більше зеленого світла, тому що коли ти робиш, ти хочеш підтримки, ти одержиш моральне задоволення, але хотілося б, щоб дійсно якась повна підтримка була і взаємодія влади, і тих людей, які хочуть приймати участь в соціальних проєктах.
В Тернополі теж є маса м, е, успішних людей. Ну, е, мер наш Сергій Віталійович Надал, е, Тарашевський Сергій Олександрович. Е, Ну, це з таких молодих, у- у- молодих, але досить е, талановитих, успішних.
Є багато таких успішних бізнесменів, всяких фірм.
Як правило, це жінки чи чоловіки?
Ну, ті, що я чула, то більшості переважно чоловіки, напевно. Жінок менше.
Серед успішних мало жінок, більшість чомусь чоловіків.
А тому, що ми даємо їм можливість стати такими. Ми ж працюємо на них, ми їх е, як, е, надихаємо.
Три головних правила для успішної людини в будь-якій сфері.
Е, Працювати над собою, е, в- інвестувати в себе, вчитися, книги, диски, семінари. І, само собою, знаходитися в постійному пошуку, шукати себе. Там, де, де те, що тобі близько до душі, те, що ти би міг себе повністю реалізувати. Але саме краще, звичайно, тут у нас на Україні є зараз унікальні можливості для самореалізації, не обов'язково виїжджати для, за, за рубіж. Так що для молоді вчитися, вчитися і ще, ще раз вчитися, але вчитися і практикуватися, поєднувати.
Вам не важко розлучатися зі своїми коштами, скажімо. Ви часто десь інвестуєте, вкладаєте, ви відомий тернопільський меценат. У що вам не шкода е, вкласти кошти?
Я кожен день встаю і дякую те, що я маю життя, що я маю можливість бачити сонце і те, що я можу в цей день комусь щось дати, щось хороше зробити, дати хорошу ідею чи допомогти комусь. Так що це дійсно більше задоволення, ніж гроші. Я завжди кажу, що ці гроші мають ціну, а є те, що має цінність. Це мій такий девіз.
Але е, часто гроші псують людину. От е, часто ви чули у свою адресу, що ви зіпсована людина грішми.
Я себе не рахую зіпсованою людиною, тому що гроші вони мають бути, і коли людина не може забезпечити себе, свою сім'ю, то я рахую, що щось, щось ми не, не то робимо. Постійно треба перекваліфікуватися. Але, звичайно, коли ти вже для себе щось зробив, для своєї сім'ї, само собою, це місія наша – допомагати людям. І, звичайно, я хотів би, щоб об'єдналася так, як в Львові об'єднана спіль-, спільнота, львівська спільнота, я хотів би, щоб у нас тернопільська спільнота бізнесменів об'єдналася, тому що часом вартість одного колеса для автомобіля можна за ті гроші зробити набагато більше хороших речей, і це буде для наших дітей, для наших поколінь. Оце більше задоволення одержиш, і навіть потім ти краще будеш робити свою роботу з більшим задоволенням, коли ти бачиш результат своєї праці, що ти можеш допомогти тим, які не можуть собі допомогти.
Я вам дякую.
Дякую вам. Дякую.
Було приємно спілкуватися. Успіх – це встигнути. Невдача – це можливість почати заново, але більш мудро. Тільки ті, хто робить абсурдні спроби, зможуть досягти неможливого.
Успіх не є ключем до щастя. Щастя – ось ключ до успіху. Якщо ви любите те, що ви робите, ви обов'язково будете успішними. Рівно за тиждень я знову чекатиму зустрічі з вами. Хай щастить!
Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети?